Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Не забувайте, будь ласка, донатити на зе ес у, це дуже важливо. Сьогодні будемо говорити про те, як нас обдурюють, обманюють, обводять довкола пальця, і це знову Росія. На жаль, я маю констатувати, що час, коли Україна вигравала інформаційну війну, завершився. Тепер ми її програємо. І не лише на Заході, але й в нашому українському інформаційному полі. Тому ми маємо захищатися від інформаційної зброї ворога як на рівні державному, так і на рівні індивідуальному. Кожен з нас має берегти свої мізки і не вестися на російське ІПСО. Тож буду сьогодні з вами розбирати нещодавні кейси наших інформаційних факапів. Цих кейсів достатньо, і стосуватися вони будуть Т Ц К. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі. А також я дякую всім, хто підтримує мою роботу через ресурси BUY ME A COFFEE, Patreon, безпосередньо на YouTube спонсорстві та посилання на Монобанк. Внизу є відповідні посилання, якщо ви хочете долучитися, буду вам вдячним. Ну і зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
А розпочати хочу із подій у Космачі. Є багато про що поговорити, що зауважити і на чому зробити акцент.
Скандал у Космачі на Івано-Франківщині. Днями, днями місцеві перекрили дорогу в очікуванні, що до села навідається Т Ц К. Натомість під гарячу руку потрапила водійка з сусіднього села та її дитина. Постраждала каже, розлючений натовп прийняв її за навідницю військкомату.
Ось така історія, про яку ви, певно, чули. Жінка начиталась, жінки начитались телеграму про те, що до них їде Т Ц К, а вигадали собі навідницю. Просто жінка, яка їхала на нову пошту, і її побили, власне кажучи. Чому у жінок із собою були бити? Це теж цікава історія і цікаве запитання, звідки у них взялися бити.
Вони вже були більш розлючені, роз'ярені, зупинили мене, почали вже знову з матами кричати, там деякі особи були в алкогольному сп'янінні. І знову звідки, хто ти така, чому ти приїхала до нас в село? І слово за слово почалася бійка. Коли мене тримали за волосся, біта заходить в машину і просто так, як по дитині. Я не побачила, що до чого. Я почала тоді сильно кричати, що у мене в машині дитина.
То точкою поштовху для цього ганебного заходу стало те, що пані начиталися телеграму. І не лише його соцмереж, в принципі. Саме через соцмережі друзі нині заходять в наш мозок росіяни. Вони нас залякують, вони нас намагаються зневірити, вони намагаються посіяти між нами ворожнечу, а інколи доходить і до того, що це все переходить із сфери віртуальної, так би мовити, як бачите, в реальну. Ну, власне, це і є прикладом ІПСО, одним з багатьох. Коли з допомогою засобів дезінформації доводиться підривати наш тил.
Дехто мені, до речі, писав, он, яке там ІПСО, подивіться, подивись, яка бусифікація. Ну, ось ця людина, яка мені це писала, або сама свідомо докручує ІПСО, або повелася на ІПСО, або не знає, що таке ІПСО, або є корисним ідіотом. На жаль. І ось цей момент насправді ще більше розкриває те, як діють росіяни, ніж Космач. Е, наприклад, є дійсно приклади, коли чоловіків заштовхували в автобусі. І, до слова, це дуже розповсюджено чомусь в Одесі, а, в регіоні, скажімо так, особливому з точки зору ставлення до Росії. А я знаю купу крутих патріотичних одеситів, але всі ми пам'ятаємо і травень чотирнадцятого року, і розуміємо, про що йдеться. Також чомусь саме представники одеського Т Ц К, відомі, до речі, своєю корупцією, і відзначилися ось такими витівками. Тут теж дуже багато запитань є до одеського регіону в цьому плані. Ну і ось у ворога є звичайне таке просте завдання. За допомогою соцмереж, за допомогою Telegram, Фейсбуку, якщо є відповідні відео, розігнати їх як масове явище, наповнити ними просто все. Тобто вони беруть маленьку подію і роздувають її до загальнонаціонального масштабу за допомогою соцмереж, які наша влада хоче, хоче якось контролювати, але щось у них не виходить. Людина відкриває Telegram, наприклад, і бачить, що Т Ц К, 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 Т Ц К. Ну, це, знаєте, як був би випуск по телебаченню, де замість новин про міжнародні події, про події на фронті, про економіку, про культуру, просто було б шість сюжетів із шести про Т Ц К, просто зняті з різних кутів. Ну і ось і, власне, шеряться відповідні повідомлення про те, що завтра всіх, не питаючи голих босих у самих трусах, а заберуть на війну. Все це крутиться через телеграм-помийки. І е, таким чином робиться викривлений фокус сприйняття. Так і працює російська пропаганда. Ось це і називається в тому числі ІПСО. Хоча не лише це. В коментарях під новинами про Т Ц К можна знайти ще багато різної ботні, яка розганяє ще більшу паніку, зраду. Я впевнений, що і під цим відео знайдуться е, такі от, е, не знаю, хто вони, боти, індивіди. Бувають же просто боти, бувають корисні ідіоти. До речі, ось іще цікава така ознака пропаганди – навішування слів ярликів. Така собі, таке собі негативне брендування того чи іншого явища. Бусифікація, ось, наприклад. Вигадали росіяни, і ми чомусь теж от беремо, підхоплюємо, чи хто це робить, і от несе як ідіот далі. Так само було, до речі, під час пандемії ковіду, пам'ятаєте, це все баранавірус, і Антиваксери називали вакцинацію, баранізацію, чим, і чіпізацію, чим тільки не називали. Все це робиться з допомогою російських технологів, аби одразу надати процесу швидкого емоційного окрасу, який би перебивав потім всі аргументи. Ну, от ти потім, потім просто сказав барановірус і все, і нічого більше не треба пояснювати. Нащо говорити, коли вже на тебе емоційно повпливав ворог, і ти просто несеш цю емоцію, не вмикаючи голову геть.
Хочу особисто і наші всі жителі Космача, щоб з нас зняли цю пляму, яку поставила на нас блогерша, що ми її зробили навідницю воєнкомату, а ми стояли задля того, щоб перекрити дорогу і не пустити наших хлопців воювати.
Пляму яку?
Не для того ми стояли, ми стояли за справедливу мобілізацію.
І для досягнення справедливої, як вона каже, мобілізації, треба взяти в руку, в руки бити і піти, а, власне, своїх співгромадян гамселити. А причому, як ви бачите, тут теж цікава історія. Спершу бабця каже, що для чого насправді вони стояли, аби не допустити Т Ц К. А потім уже виправляється і каже те, як її проінструктурували сказати. Сказати то те, що це про справедливу мобілізацію.
А ми стояли задля того, щоб перекрити дорогу і не пустити наших хлопців воювати. Не для того ми стояли, ми стояли за справедливу мобілізацію.
Ви знаєте, кожна ось така от акція, окрім своєї справжньої мети, повинна мати оцей якийсь неймінг, який прикриває, прикриває її начебто з легальної точки зору. Насправді все це пустий лемент. На цьому моменті я хочу також і торкнутися насправді ролі держави. І знов-таки, я тут не кажу про дії Т Ц К, я кажу про інформаційну роль. Бо, знов-таки, ми говоримо про ІПСО, ми говоримо про протидію інформаційним спецопераціям. Бо що зробили росіяни, аби обдурити цих жінок і ще мільйони українців, я от бачу і знаю. Росіяни завжди були відомі своїм талантом обдурити. В них працюють спеціальні інституції, які займаються створенням концепції поширення брехні, дезінформації, і цим інституціям насправді вже не одна сотня років. Росіяни в цьому майстри, на жаль. Але що робить наша держава, аби цьому протидіяти? Якщо чесно, я не бачу геть нічого, що вона робить. У нас є канали Дом і Фрідом, типу іномовлення. Там російськомовні ведучі на тлі українського прапора беруть інтерв'ю у хороших росіян. Для кого це, кому це робиться, для чого, незрозуміло, це велика загадка. Мені здається, просто, щоб чиїсь друзі отримували зарплату. А, і особливо мені подобається, коли при цьому хороші росіяни дають якісь поради, як нам, українцям, жити. Це взагалі феєрично, за наші ж гроші.
Ще у нас є низка анонімних телеграм-каналів, які, очевидно, пов'язані з Офісом президента. Бо вони той офіс президента цілодобово облизують до дір і поливають брудом а усіх інших, до кого тільки можуть дотягнутися, активістів, антикорупціонерів, журналістів, опозиціонерів, всіх. І ось ця медійна істерика довкола звільнення Залужного, це теж робота цієї команди. Ну, тобто вони ІПСО володіють, тільки чомусь використовують це ІПСО проти власного народу. І, і цікаво, що а, ці телеграм-помийки ще й російською ведуться, що теж симптоматично. Що в нас ще? У нас є два довбодятла чорних медіакілера, які в Ютубі також е, працюють на УП і поливають всіх ворогів Офісу президента брудом зранку до ночі. Ось таке у нас є. Тобто, бачите, у нас, ну, типу, як у держави чи у влади, я не знаю в кого, є ресурс, в принципі, аби якісь інформаційні потуги виривати, вивергати із себе, так? Але аби комунікувати мобілізацію і, і питання роботи Т Ц К, і не давати ворогу заходити зі своїми ІПСО в наш медіапростір, чомусь ресурсу немає. І сюди заходить ворог. І він нацьковує корисних ідіотів, когось за гроші, когось просто так. Власне, і вони проти нас працюють.
У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз і здійснюється?
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо, від кого.
Ко-ко-ко-ко-ко. Я, до речі, не розумію, це Остап Стахів чи ні? Остап Стахів же ж начебто а, за кордоном чи ні? Не, не, не зрозуміло обличчя цього чувака. От знаєте, от треба бути, в принципі, геть відбитим, аби ось так відкрито працювати на ворога. Мені здається, ось із такими індивідами мають працювати спецслужби. Ця істота не воює, не волонтерить, не донатить, ніяк не бере участь в тому, що відбувається в країні. І у нього навіть агресії немає. І росіян немає. Цього пана треба вивезти з Космача і поселити, пожити тиждень десь в Харкові, Слов'янську, в Костянтинівці. Трошечки так привести голову до ладу.
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо, від кого.
Бо в нього своя війна, він воює з державою, із Т Ц К, він воює з державою зсередини. І знаєте, як на мене, один із найбільш убогих аргументів, які можна чути від таких індивідів, це те, що Україна, мовляв, не оголосила війну, і, значить, блядь, все тепер. От тепер от все. Все. От це аргумент до всього, бляха.
У нас об'явлена війна в Україні.
Україна сама мала оголосити війну Росії, інакше от нічого не запрацює. По-перше, згідно з ООН, аби був стан війни, не треба його оголошувати. Це по-перше. А по-друге, коли ось ем, цього вилупка прийдуть різати і гвалтувати росіяни, а він їм також скаже, що у нас війна не оголошена, він буде їм це казати, так? Чи він першим піде влаштовуватися в окупаційну адміністрацію працювати? І що лякає, що ось таких от індивідів дуже багацько, дуже багацько, і вони дуже присутні в усіх фактично соцмережах. Їх дофігіща в ютубах, фейсбуках, тіктоках. Вони постійно втолкмачують там українцям, що їхній ворог не Росія, а держава. Я гадаю, не треба пояснювати, що вони це роблять на замовлення росіян. Ну ось іще один такий із Вінниці, Шавлюк. Розповідаю про цього Шавлюка, бо бачив по YouTube-аналітиці, що чомусь дуже багато моїх глядачів подивились, є підписниками його і подивились, що воно із себе вивергає.
Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно важливі теми, а саме, як можна вийти з громадянства України. Таке питання задають постійно наші глядачі. По суті, люди шукають законний спосіб ухилення від мобілізації. А для того, щоб вийти з громадянства, потрібно написати відповідну заяву.
Ось канал цього кнура. Там суцільна зрада та Т Ц К. Про Росію чи російський вплив, який насправді і представляє ця істота, ані слова. За це як сам себе нахвалює.
Якщо ви думаєте, що я боюсь смерті, ви помиляєтесь. Я боюсь тільки одного – бути зрадником. А зрадником я буду тільки в одному випадку, якщо я перестану говорити про проблеми, аби допомагати нашим бійцям. Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно важливі теми, а саме законний спосіб ухилення від мобілізації.
Он який незрадник з'явився. Що мене лякає, друзі, що відео цієї істоти, особливо про мобілізацію, розганяється багатотисячними переглядами, не виключено, що через рекламу. До речі, на прикладі ось цього кнура теж хочу продемонструвати кілька прикладів дешевих маніпуляцій, до яких часто вдаються ось такі от істоти. Причому ці маніпуляції взаємовиключні, але чомусь люди на це клюють. По-перше, такі кнури кажуть, що вони Кажуть лише правду і нічого крім правди. І вони правдиві правдоруби, які розповідають правду, і ще десять разів про це треба повторити, які вони правдиві.
Замовкнути я можу тільки в одному випадку, коли мене фізично не буде. Я буду казати правду такою, якою вона є, без прикрас. І чим більше репресій проти мене, тим мені краще, оскільки я стаю ще сильніший. І люди ще більше розуміють, хто насправді був правий.
Я не зустрічав жодної чесної людини, яка наголошувала б, що вона каже правду. Ну, знаєте, це як <laughs> само собою. Якщо ти впевнений, що ти чесний, то тобі не треба вербально це повторювати. До речі, зверніть увагу на тих блогерів і журналістів, які намагаються продавати правду. І замисліться. Другий аспект – це те, що ці правдоруби люблять втюхувати своїй аудиторії, що правда така страшна, що їй вам насправді її ніхто вам не озвучить і ніхто не скаже зараз. Але вона дуже страшна.
Повірте, далі буде, як після Другої світової війни всі дізнались правду тільки через п'ятдесят років, так і про цю війну усі дізнаються правду, можливо, не через п'ятдесят, але дізнаються. Якщо
Ну і тут питання, що ти правду не скажеш, якщо ти правдоруб? <laughs> Якщо ти знаєш, що від людей щось приховують, а ти правдоруб, то кажи, що приховують. Коротше кажучи, це анекдот, це ідіотизм, і дуже багато людей слухають ось таких от дятлів. Наступна історія, про яку хочу згадати, це згенеровані зображення штучного інтелекту у Фейсбуці. Друзі, вони, вони доволі типові. Вони доволі типові, і всі ми бачили їх. Їх активно зараз генерують росіяни, розкидають по різних пабліках, і наші українчики це репостять. Ось, наприклад, як Т Ц К в'яжуть хлопця в автобусі. А, репостить цю куєту лідерка думок, так звана мольфарка, яка називає себе Магдалена Мочіовські, е- і приписує, що це реаліті нашого життя. Там не лише ця картинка, там цілий ролик, але я не буду це все множити. Як ви бачите, на картинці штучного інтелекту начеплено на ТЦКшників шеврон з українським гербом, але форма на них російська, що, в принципі, вже видає ідіотизм ситуації, замовники, взагалі, що зображення штучного інтелекту це не мають насправді інтелекту. Вони викликають емоції, вони викликають швидкі емоції і е, Позбавляють інтелекту тих людей, які на це все дивляться. Ось. І багато людей на цю неіснуючу картинку клюють і множать, множать ось цю історію. Стосовно Магдалени Мочіовські, тут теж смішна ситуація з цією мольфаркою, бо я дивився, що вона постить. Вона дуже переживає, що хтось іще в Фейсбуці створює її фейкові сторінки і розводить гусей, яких вона зазвичай щипає, на бабло. Ось, що, мовляв, хтось видає себе теж за неї і таким чином заробляє. А вона ж так не заробляє тоді. Гроші кудись ідуть вліво, і вона скрінить ці сторінки і попереджає своїх підписників. Он, буцімто, дивіться, фейк, це все фейк, фейк, фейк. А при цьому сама й розповсюджує ці фейки. А, фейки у вигляді цих зображень штучного інтелекту. Або ви могли бачити е, зображення штучного інтелекту на релігійну тематику, теж абсолютно дикі, інколи навіть із дітьми в цих сюжетах. Дуже часто, до речі, там іще є припис, що внизу є посилання на WhatsApp, натисніть на WhatsApp і, на, і напишіть «Амінь». І купу людей пише «Амінь», по-перше, в коментарях, потім в WhatsApp натискають і так далі, тому подібне. Друзі, що це за технологія? Це теж технологія дуже цікава, розрахована, знов-таки, на людей старших і людей довірливих, людей релігійних в тому числі. Після того, як людина натискає на WhatsApp відповідну кнопочку, її дані про її телефон відправляються кудись, ну і потім по-різному вже а з ними людина, ті, хто ці дані виманив, власне, себе поводять. А дуже часто потім шахраї зв'язуються з вами і виманюють у вас бабло. Чув я такі історії. А, тож, друзі, підсумовуючи, підсумовуючи, а, будь ласка, мінімізуйте користування Тіктоком, а, підпишіться від анонімних телеграм-каналів. Я це вже повторював, але я не знаю, скільки ще разів повторювати. І подивіться за, за вашими близькими, за вашими м, старшими якимись людьми, батьками, дідусями, бабусями, на що вони підписані. Будь ласка, проведіть з ними розмову. Розкажіть про зображення зі штучним інтелектом, що зазвичай це маніпуляція. І старайтеся не вестися сам, самими на те, де із вас намагаються вичавити емоцію. У нас і без різних штучних оцих от замінників, без, без штучного інтелекту стільки різного всього відбувається, що, в принципі, не впливає на наші емоції, на наш психічний стан, що ще докручувати.
це все штучним інтелектом, а тим паче множити це, друзі, це не варто. Не варто. Будьте, будь ласка, розумні, будьте пильні і тримайте собі в голові те, що ворог дуже сильно зараз працює, аби нас розсварити і налаштувати проти держави. Так, наші владні керманичі – це не хліб з маслом. Це правда. Але ви ж розумієте, хто наш справжній ворог і хто намагається зробити так, аби у нас в країні почався хаос. Тому, знов-таки, будьмо пильними, донатимо на Збройні Сили України, обов'язково, не забуваємо будь-яку суму, будь-яку, не обов'язково якусь велику. Головне робити це регулярно, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.